Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, колишній президент США Дональд Трамп в п'ятницю, двадцять восьмого червня, обрушився на президента Байдена з критикою через його виступ на дебатах двадцять сьомого червня. Це може стати важливим моментом для того, щоб схилити невизначених виборців у його бік. Трамп зібрав прихильників у Вірджинії, де кандидати на посаду президента від республіканців не перемагали з дві тисячі четвертого року. Але кампанія колишнього президента розраховує на перемогу у цьому штаті під час загальних виборів у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року. Загалом Дональд Трамп використав свої дебати з Байденом минулої ночі, щоб розкритикувати свого суперника нападками в таких питаннях, як імміграція, економіка, а також висловлював образи в бік Байдена, що він є дурним чоловіком. Незважаючи на те, що кривий Джо Байден провів весь тиждень у Кемп-Девіді, відпочиваючи, працюючи, навчаючись, він дуже старанно вчився. Він так старанно вчився, що не знав, що в біса він робить, сказав Трамп своїм прихильникам у Чесапіку, штату Вірджинія. Він отримав правила дебатів, які хотів. Він отримав дату, яку хотів. Він отримав мережу, яку хотів, з модераторами, яких хотів. Ніякий відпочинок чи фальсифікація не могли допомогти йому захистити його жахливий рекорд. Це не можна захистити, додав Трамп. Після дебатів Трамп також заявив, що не думає, що Байдена буде замінено на іншого кандидата серед демократів. Проблема Джо Байдена не в його віці, це не його щось. Справді, у нього немає жодних проблем, окрім його компетентності. Він надзвичайно некомпетентний, сказав Трамп. Трамп мав на меті перетворити імпульс від вечірніх дебатів на ентузіазмі у штаті Вірджинія, щоб отримати перемогу під час загальних виборів. Я думаю, що вчорашній вечір був важливим моментом для людей зі здоровим глуздом, які хочуть, щоб Америка знову стала великою, хочуть поставити Америку на перше місце, сказав Трамп. Далі він здебільшого повторював ці цитати, так, які ми чули під час його дебатів з Джо Байденом, тільки більш так імпульсивно, емоційно. Власне, так як Трамп виступає під час передвиборчих мітингів. Вірджинія стала не виключенням в контексті виступу Дональда Трампа. Загалом цей штат стає запеклим місцем змагання, так, між Трампом і Байденом, оскільки вони Демонструють однакову підтримку. Якщо ми візьмемо результати зведених опитувань The Hill, то Трамп навіть випереджає Байдена на два десятих відсотки. У Трампа сорок дев'ять, сорок три і дев'ять відсотків, у Байдена сорок три і сім. Хоча в дві тисячі двадцятому році Байден отримав перемогу у цьому штаті над Трампом у вигляді десяти відсотків. Там була різниця між ними. Зараз тут є боротьба, і, власне, республіканська партія і кампанія Трампа, вони намагаються задати імпульс в цій кампанії в контексті штату Вірджинія. Ось такий виступ був Дональда Трампа у цьому штаті, так, і, власне, ми будемо спостерігати за тим, як далі кампанія Трампа так буде будувати свою роботу після вдалих дебатів, як для них, так, які відбулись двадцять сьомого червня. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!